Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. В сьогоднішньому відео хочу показати вам от такий листочок з такою кількістю, величезною кількістю діточок. Уявіть собі, що це все відбувається в одному стаканчику, і це всього один листок. Так? Давайте подивимося, що це за сорт. Це у нас ват-ліхтарик. От дав таку кількість величезну діток. Просто виглядає, як, ну я не знаю, як прямо ліс із фіалочок, да? Наскільки тут їх багато. Значить, хочу вам отак, давайте з усіх боків вам покажу. При цьому листочок, ну, сам по собі ще живий, здоровий, хоча трошки жовтіє, не вистачає вже йому тут живлення. Ну, це і не дивно з такою кількістю діток. Отака, бачите, у нас плодовита мама <laughs> виявилася. Ну, взагалі-то гарно це чи ні. Тут ми вже ж не вибираємо, от бачимо те, що є, маємо те, що маємо, да? Як то кажуть. І взагалі я не дуже полюбляю такі ситуації, коли дуже багато діток. Того, що буває, що діток багато, але вони дуже маленькі, слабенькі, потягнуті через те, що не вистачає їм світла і місця, і живлення. Ну, тобто не дуже. Іноді буває краще, щоб було там пару діток, але виразних, чітких, таких, знаєте, що їх потім не треба особливо формувати. Але тут, от в даному випадку, непогані. Бачите, вони такі крупненькі, вони такі коренасті, якби то не маленькі, на здихликів не схожі. Так? Тобто їх просто, тут на що треба звернути увагу? На те, що їх просто треба вчасно відсаджувати. Тут уже я пропустила той момент, треба було раніше, але через те, що в мене багато стоїть черенків, і багато вже дали діток, треба відсаджувати, я просто не встигаю за часом. Бачите, але тут, я думаю, ми відсадимо, і вони нормально наберуть силу, і, ну, може, трошки треба буде їх там формувати і так далі, як і інші дітки. Але тут вони досить живенькі, крупненькі і мені на даний момент подобаються. Буду їх відсаджувати. Бачите, зараз вони в вермікуліті, тут уже рівень ґрунту у нас рівень Просів, став набагато менший, ніж спочатку. Але мені подобається. І сам сорт, до речі, дуже-дуже гарний, красивий українського селекціонера. Дуже гарні сорти. У мене багато красивих сортів. Я поновлюю свою колекцію, хто знає, і тепер сорти вибираю дуже ретельно. У мене всі гарнюські отакі. Ну, це, власне, все, що хотіла вам на сьогодні показати. Зараз займаюся своїми фіалочками в моїй фіалочній кімнаті. Продовжуємо разом з вами створювати красу, адже краса – це радість душі і надія на найкраще майбутнє. До нових зустрічей на моєму каналі.